Вітаю, ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Сварка між сусідами закінчилася трагедією. Підігрітий алкоголем чоловік вирішив з'ясувати стосунки за допомогою ножа. Працівники міліції затримали злочинне тріо, яке займалось збутом метадону. У Чигиринському районі через отруєння чадним газом загинули дві сестри. Два артилерійські снаряди виявили та знешкодили у Черкаському районі. Про це і не тільки вже за мить. Дуже часто причиною нещасних випадків і неадекватної поведінки є зловживання горілки. Через це у Смілі помер чоловік. Напередодні двоє сусідів зібралися за одним столом. Підігріті алкоголем почали сперечатися. Через сварку зав'язалася бійка. Після такого з'ясування стосунків гість пішов додому, а наступного дня від отриманих ушкоджень помер. Мати загиблого розповіла правоохоронцям, що в її сина неодноразово виникали конфлікти із сусідом, який зловживав оковитою та в стані алкогольного сп'яніння не контролював свої дії. Також вона пригадала, що напередодні її син повернувся додому в нетверезому стані і пояснював, що випивав у цього ж сусіда. Наступного дня жінка побачила, що її син не піднімається з ліжка. На запитання про самопочуття чоловік відповів, що його турбує сильний біль у грудях. Коли приїхала швидка, було вже пізно, чоловік помер.
Було встановлено, що останній має тілесні ушкодження у вигляді перелому п'яти ребер, черепно-мозгової травми, крововилив внутрішніх органів, від чого потягнуло за собою наслідки смерті.
Правоохоронці розпочали пошуки зловмисника, який своїми діями призвів до смерті людини. Місцеві жителі та сусіди потерпілого повністю підтверджували слова матері. Напередодні трагедії чоловіка бачили у сусіда. Інформація про його конфлікти з місцевими мешканцями також знайшла своє підтвердження. Було зрозуміло, сусід потерпілого має пряме відношення до скоєння злочину. Працівники міліції негайно вирушили до будинку підозрюваного, де його й було затримано.
Він почав просити ще випити. Потім, коли я йому налив, він сказав, щоб він вже йшов, що йому досить. Він встав І пхнув мене в груди. Я вдарив його. Він ударив мене в пах ногою. Я вдарив його дважди.
У міськвідділі міліції затриманий всіляко намагався ввести правоохоронців в оману, доводячи свою непричетність до скоєння злочину. Але покази свідків та речові докази свідчили не на його користь. Наразі за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Слідчі з'ясовують усі подробиці події того трагічного вечора, після чого справа буде передана до суду, який і вирішить, яке покарання понесе затриманий. У Жашкові під час бійки на автобусній зупинці 23-річний юнак отримав ножове поранення. Випадкові свідки подій пояснили, що бачили, як молодий чоловік вийшов з бару та попрямував на зупинку, а слідом за ним вийшов ще один відвідувач розважального закладу. Потім між ними розпочалася сварка, під час якої чоловік вдарив хлопця ножем та швидко втік з місця скоєння злочину. Правоохоронці затримали винуватця події. Ним виявився 48-річний раніше судимий. Наразі відносно нього порушено кримінальну справу. Таке розв'язання конфлікту карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Триває слідство. До співробітників відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків надійшло оперативне повідомлення про те, що в місті Умань збувають наркотичний засіб метадон. Правоохоронці взялися за відпрацювання отриманої інформації, яка після перевірки отримала своє підтвердження. В ході проведення слідчо-оперативних заходів у поле зору співробітників міліції потрапило троє місцевих жителів від 27 до 56 років, двоє з яких уже відвідували покарання за ґратами. Там чоловіки познайомилися, однак після звільнення з місць позбавлення волі їхні шляхи не розійшлися, а навпаки, вони вирішили налаштувати в місті Умань збут наркотиків. Згодом до них приєднався ще один спільник. Злочинне тріо продавало метадон місцевим клієнтам майже рік, доки їх не затримали працівники міліції. За період злочинної діяльності чоловіки збули близько 25 грамів метадону, а отриманий прибуток складав близько 109 тисяч 600 гривень та 12 тисяч 700 доларів США. Наразі відносно учасників злочинної групи порушені кримінальні справи, покарання яких передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває, правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконної передачі наркотику через кордон України, та перевіряють усі факти злочинної діяльності. В одному будинку двох пенсіонерок знайшов мертвими племінник, який доглядав за старенькими. Сестри 87 та 83 років отруїлися чадним газом. Тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті.
У лісовому масиві неподалік села Геронімівка Черкаського району під час збирання грибів місцеві жителі виявили артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Із села Степанки Черкаського району також надійшло аналогічне повідомлення. Відпочиваючи у лісі, люди натрапили на снаряд діаметром 122 мм. Усі вибухонебезпечні знахідки були вилучені піротехнічною групою МНС та знищені на спеціальному полігоні. Територіальне управління МНС області в черговий раз нагадує черкащанам: у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів необхідно позначити місце знаходження предмета і негайно повідомити за номером 101. У селі Соболівка Шполянського району рятували корову, яка провалилася у яму для буряків. Для визволення худоби співробітникам МНС довелося розібрати на сараї шифер і застосувати спеціальну техніку. За допомогою автокрану рятувальники витягли чарівницю із земельного полону. Завдяки злагодженим діям тварина під час проведення рятувальної операції не постраждала. Протягом останніх вихідних Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом припинено 403 порушень правил дорожнього руху, допущених водіями, у тому числі 77 фактів керування транспортом у нетверезому стані, 25 перевищення швидкості руху. На території області зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод, у яких одна особа загинула та 8 було травмовано. Далі відеосюжети дорожньо-транспортних пригод, свідками яких є самі водії.
На цьому у мене все. І пам'ятайте, все таємне рано чи пізно стає відомим. Хочете ви цього чи ні. Вдалих вам вихідних і зустрінемося у цей же час через тиждень.